Чи 7-го хто святкує. Я був у відрядженні додому, ну, звичайно, коли 2-3 дні ти знаєш, ти поїдеш додому, тіло твоє ще в Глухові, а душа твоя вже вдома. Приїхав я додому, 10 днів пролетіло як один день. І, звичайно, мені хотілося зустрітися з друзями своїми, які мене підтримують, наше капеланське служіння, які моляться, які матеріально підтримують. Поїхав я до свого товариша в одне місто і зустрічаю знайомий, мій знайомий з одної церкви. А я в формі був, він до мене каже: «Слухай, а що ти так нарядився?» Я кажу: «Мене армія нарядила». Ну і почала та мова така, і ж мене зразу за Різдво. Я кажу: «Де написано, що святкувати Різдво?» Ніде не написано. А чого таку дату взяли? А чого Пасху святкувати? Я думаю, а чого тоді в служіння приходити? Можна і вдома посидіти. Розумієте, люди є різні. Можна з різними людьми дискутувати. Про коли святкувати, чи 25-го, чи 7-го, 8-го, чи взагалі святкувати. Він не святкує, він не йде до церкви. Він сильно високо він себе рахує духовно крепкою людиною. Ну, з такими людьми дуже важко розмовляти, вам правду скажу. Коли людина знає все, і ти до нього не можеш ніяк достукатися. Так, ніде не написано, але ми в служіння приходимо. Ми святкуємо Різдво. Якби не було Різдва, не було би Пасхи, не було би Воскресіння Ісуса Христа. Це, можливо, людське таке, ну, я скажу, це не традиція, так склалося, і це в планах Бога. Важливість, що під час таких свят ми можемо розказати про сутність Різдва. Що це таке? Воно є важливо для нас. Нагадати. Це є приємно, це є добре. Коли ти можеш привітати, коли ти можеш благословити людей, коли кажеш: «Христос народився», всі кажуть: «Славімо Його», все одно воно закладається. Я там теж з одним знайомим, теж братом, він там все, 25-го, інакше не можна. А в нас на Львівщині, у нас католики, православні, протестанти, всі святкують 7-го. Я вам так скажу. Вчора цілий день колядували. Всі католики, <laughs> православні, протестанти. Сьогодні колядують, ще завтра будуть колядувати. Думаю, ну, у нас є можливість, у нас так склалося на Львівщині. Ну що вже, не будемо, давайте рухати цього питання. Є можливість засвідчити. Наша молодь старається ходити по місту, привітати, завітати. Це є можливість раз в рік. Ну не підете ви весною, будете про Різдво говорити, чи літом. Пішли зимою, засвяткували, привітали, заспівали, підбадьорили. Країна в війні, це ж приємно людям. Слава Богу, що, знаєте, ми серед того всього знаходимо таку серединку правильну.
Є можливість, це наша місія розказувати про Ісуса Христа. Я хочу прочитати слово зі Святого Письма. Я вже вчора читав. Я дякую сестрам, які нам вчора служили з вашої церкви. І сьогодні теж. Я хочу прочитати якраз те саме слово, і трошки я там хлопцям не дуже багато про це розказував, тому що вони зайняті. Це Євангеліє від Луки, другий розділ, 7-й вірш. Мова йде про народження Ісуса Христа. «І породила вона свого первенця сина, і його сповила, і до ясел поклала його, бо в заїзді місця не стало для них. А в тій стороні були пастухи, які пильнували на полі і нічної пори вартували отару свою. Аж ось ангел Господній з'явився коло них, і слава Господня осяяла їх. І вони перестрашились страхом великим. Та ангел промовив до них: Не лякайтесь, бо я ось благовіщу вам радість велику, що станеться людям усім, бо сьогодні в Давидовім місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь. А ось вам ознака: дитину сповиту ви знайдете, що в яслах лежатиме. І ось раптом з'явилася з ангелом сила велика небесного війська, щоб вони Бога хвалили і казали: Слава Богу на висоті, на землі мир, у людях добра воля. Така подія свого часу сталася більше 2000 років. Чіткої дати ніхто не може назвати. Але факт є факт, що на цю землю по волі Небесного Батька прийшов Спаситель. Народився хлопчик. Бог обрав Пречисту Діву Марію. Це як у нас у гості були тут в церкві, Артур з Польщі був. І він це, то, католики, в них Діва Марія дуже така авторитетна. Він зразу: «А як ви відноситеся до Діви Марії?» Кажу: «Ми, це є свята, благочестива жінка». «О, каже, добре». Бог обрав цю жінку, Діву Марію, щоб на землю прийшов Спаситель. І цікаво те, що хто перші почули цю звістку? Пастухи. Це люди, які не особливо мали повагу в Ізраїлі. І робота їхня не рахувалася дуже такою, якби правильною, доброю, поважною. Це прості люди були. Навіть те говориться про пастухів, якщо якісь відбувалися релігійні свята в Ізраїлі, пастухи не брали участі. Тобто вони були в стороні. Інші могли брати, а пастухи участі в цьому не брали. Але ж цієї ночі біля Вифлеєму пасли отару люди, які особливо не були привабливі. І так щось Бог обрав, щоб ангел саме їм явився. Пасли отари. Ніч була, явився їм ангел.
І що, в першу чергу люди злякалися, настрашиться страхом великим. Ну, страх – це нормальне явище, я вам правду скажу. Це нормально, коли в нас є страх.
Природньо.
Природньо. Тому що це є якби символ самозбереження. Коли нас для військових, як кажуть, якщо вже немає страху, ну то значить щось з ним не то. Страх – це є, треба боротися страх. Люди злякалися. Пали, напевно, страхом великим. І цей страх прийшов свого часу і в нашу країну. Я вчора говорив хлопцям і хочу всім нагадати нашим військовим, що 24 лютого прийшов страх. Я пам'ятаю людей, як люди добиралися на Західну Україну, мої друзі, це сутки треба було доїхати, це пробки, кожне село поставило свій блокпост, кожен Іван мав свій план, всіх зупиняли, всіх там шок було. Їде машина, а там п'ятеро діток, і кожен Степан, Іван, Петро в кожному селі розказує свою правду, як ти маєш їхати, як ти маєш. Уявіть собі. Вони доїхали вже до нас, до західних, вони вже ті діти просто вимучені. І ще починають розказувати: ні, ви маєте тут так і так проходити. Але пройшов час, і це все вирівнялося. Я знав, що це пройде. Але всіх людей охопив страх. Мій товариш, як побачив літак, що пролетів над Кременцем, казав: все, я втікаю в Америку. На другий день його вже не стало. Літак, це наш український літак пролетів. Його вже не стало в Кременці, природа гарна, красота, Тернопільщина. Все, хлопець злякався і живе в Америці. Але хтось по-іншому. Хтось цей страх переборов і пішов захищати нашу країну. Пішов на війну. Мої багато друзів, які загинули з нашого міста, я їх дуже добре знав, всіх знав. Нас четверо хлопців загинуло. І так в понеділок бачив, а п'ятницю його вже не стало. Разом працювали в школі, кажуть, Андрій загинув. І це вже він другий раз, він ще й був в АТО, пішов на війну, двоє діток лишилося. Хтось по-різному, це був виклик для українського народу. Хтось цей страх поборов, а хтось під цей страх, як би сказати, прогнувся. І пастухи теж злякалися. Але пролунали інші слова. Це не якісь слова такі, знаєте, все, ви не піднімайте голови. Ангел промовив їм: не лякайтесь, не лякайтесь. І слова Ісуса Христа не раз ми зустрічаємо, коли мені дуже подобається, коли читати Євангелію святого Іоанна, де Христос, коли Він вже знав, що його чекає смерть, Він потішає своїх учнів. Це такі слова розмови учителя, равина, наставника своїми учнями, пастира своїми вівцями. Не лякайтесь, вони там так бідні переживали. Вони казали, що ми і за тебе життя віддамо, ми те зробимо. Там багато чого вони розказували апостоли.
Але Христос сказав: не лякайтесь, майте радість, не раз Він їм про радість, майте спокій, майте мир, я вас не полишу, я буду з вами. І ці слова, вони звучать і для кожного українця. Нам прийшлося стикнутися з страхом. Але Бог каже: не лякайтесь. Для кожного з нас. Чи ми живемо на Західній, чи ми живемо в Східній Україні. Бог не лишає Україну. Ми прекрасно це бачимо, ми прекрасно це розуміємо, що Бог є з нами. І для нас, християн, є надія, велика надія на спасіння. Люди втрачають надію, люди розчаровуються, люди не знають, що буде далі. Люди втікають за кордон, не знаходять місця. Є люди, які вже проїхали Польща, Німеччина, Австрія, Америка, кажуть, і там нам недобре. Кажу, значить, в Україну вертайтеся. Це ваша рідна сторона. І ще хочу ту останню, саме таку важливу думку сказати, що як ангели звістили. Я ще прочитаю, так, на цій якраз зупинюся увагу, це. Бо сьогодні в Давидовім місті для вас Спаситель, який народився для вас Спаситель, який є Христос Господь. Мова про Спасителя. Тут дуже так цікаво. Історія ізраїльського народу, вона досить цікава, своєрідна, багатогранна, їм прийшлося багато воєн пройти. І вони пам'ятали своїх наставників, своїх патріархів, своїх царів, своїх суддів, своїх вождів. І в Ісусі Христі вони когось бачили. Кожен по-різному, з різної сторони підходили. Хтось думав, що, можливо, Ісус Христос це буде вождь. Як Мойсей, пам'ятаєте про Мойсея? Бог обирає людину, бо являє то, що саме якраз цей момент, коли фараон винищував хлопчиків, його спасли, його взяла дочка фараонова, вона його виховала, він був перспективу мав, він мав кар'єру, міг бути в єгипетському царстві. В нього було все, відкриті двері для молодого хлопця, але він обрав інший шлях. Прийшов час, і йому прийшлося зустрітися з Богом. І Бог йому сказав: я тебе вибрав. Та каже, я не піду до цього народу, я говорити навіть і не вмію. Підеш, я буду з тобою. Твій брат Аарон буде з тобою, він буде говорити. І уявіть собі, Мойсею прийшлося пройти цей шлях тих 10 кар, приходити перед царя. Не раз люди в нас кажуть, та я би пішов президенту, сказав отак. Ну я не знаю, чи ти би, коли би ти прийшов, чи ти би то сказав насправді. Коли ти пройшов один, другий, третій, четвертий кабінет, чи тебе та така сміливість була насправді? Я думаю, що говорити можна багато.
Але Мойсею приходилося. І дехто бачили, що оце якраз, можливо, народився вождь, який, як Мойсей, буде нас вести, буде тримати, будуть супроводжувати чуда. Але Христос не був. Хоча за ним дуже багато людей йшло. Проходив шлях, проходив час, був час пророків. Пророк Ілля, пророк Самуїл. Це люди, які безпосередньо звіщали людям те, що велів Бог. Пророків не любили, пророків гнали. Про них описується багато. Пророк Єремія, плач Єремії. Йому прийшлося багато страдати за свій народ. Він говорив так, ні, його не хотіли слухати. Можливо, вони бачили пророка в цьому молодому, цьому народженні Спасителя. Але він був пророком, але й ціль його була інша. Був час суддів. Був час суддів перед царями, був час суддів. Були судді, які судили ізраїльський народ. Самсон, людина міцна, крепка, яка своєю силою могла взяти брами і винести. Такої сили не мав ніхто фізичної. Коли він побивав филистимлян, там падали сотні. І думали, що це буде суддя, який буде судити, буде справедливо судити. Але Христос, це не його місія була. Думали, що цар. Бо сам Пилат сказав, коли Христа розпинали, напишіть на хресті, коли його розпинали, це цар юдейський. Так написали. Євреї згадували часи свої, часи царя Давида, царя Соломона, це були часи процвітання ізраїльського народу. Вони думали, отак ми будемо, ми згадаємо, як ми жили за царя Давида, коли нас поважали, а за Соломона це взагалі було прекрасно, всі приходили почути його слово, почути його мудрість, приносили дари. Ізраїль був на високому піднятті. Так, можна все це поставити і прирівняти, і воно буде належати Ісусу Христу. Можна. Але народ написано, що народиться Спаситель, Месія, Машіа по-єврейськи. Це щось інше. Це важливіше. Учні до кінця не розуміли цього. Вони були поруч з ним, вони були здатні за нього і вбити. Вони були здатні, казали, ми життя віддамо. Але Христос їм пояснював, моя місія трошки інша. Я прийшов віддати життя, щоб ви набули життя. Я не буду там нічого міняти в Римській імперії. Вони думали, що все, ми будемо процвітати, як за часів Соломона чи Давида. Але того не сталося. За тиждень до розп'яття Ісуса Христа вітали і казали, благословений гряде Господнє ім'я. Згадай, через тиждень проклинали його.
Ні, каже, ми його не знаємо. Місія Ісуса Христа була віддати життя як Спасителя. І ми це прекрасно, ми це зрозуміли. І євреї, проходив час, вони розуміли, і погани розуміли. Проходив час, він місію свою виконав. Різдво – це вже перемога. Це вже перемога добра над злом. Перемога світла над темрявою. Це благословіння. І кожен з нас може привітати, кожен з нас може розказати. Сутність Різдва, ми колись, пам'ятаю, Різдво – це не подарунки, це не Дід Мороз, ну вже Дід Мороз – це вчорашній день, а це народжений у серці Христос. Це вже можна сказати кожній людині, благословити, підтримати. Тому що людям потрібна підтримка. Коли ми одне одного підтримуємо, коли ми можемо сказати добрі слова, благословення, навіть усміхнутися, це вже щось говорить. Це вже щось говорить. Тому що коли ми починаємо, коли ми заклопочені тільки собою, тільки бачимо свої справи, своє я, свої, ми часто можемо навіть людей не помічати. Але наша місія християн, якщо в нашому серці живе Ісус Христос, Він є мій Спаситель, що ми могли відображати. Відображати Ісуса Христа як Спасителя. Доносити людям, звіщати, благовістити. Нас на Західній Україні Христос народився будуть говорити ще 2 місяці. Потім до самих, там, до якогось там свята все, будуть: Христос народився, все. Нас не говорять, добрий день нас немає. Або слава Богу, бо Христос народився. І так воно, туди-сюди, практично вічно. Так воно є. Але це вже добре, що люди можуть звіщати. І різні культури. В Києві така культура, у вас така культура. Нічого, слава Богу за все. Це наша можливість звіщати, наша можливість розказати людям, благовістити людей. І коли описується, що з'явилася величезна сила війська небесного, тобто не духовні, як би сказати, небожителі з'явилися, зустрілися з смертними простими людьми і говорили: «Слава Богу на висоті, на землі мир, у людях добра воля». Це важливі слова проголошення. Нехай Господь благословить вас, благословить вашу церкву, благословить місто Глухів, що ми були дійсно здатними розказати, звіщати, говорити про Ісуса Христа як Спасителя. Так, як сказали свого часу ангели пастухам. Не вождь, не цар, не пророк, не суддя, хоча йому це все притаманно, як Спаситель, який прийшов спасти людей. Слава Богу йому. Амінь.
Амінь. Помолимося.